Напрямку рашисти знайшли в полі якусь ракету, що не розірвалася, і впевнено заявили, що то західна зброя, бо чомусь їм на ній вгледілись нібито англійські літери. Військово-політичний оглядач Олександр Коваленко проаналізував цей ролик і зазначив, що маркована ракета кирилицею, і виявилося, що це реактивний снаряд від російського «Сонцепьоку», це важка вогнеметна система. Експерт відзначив цікавий факт: це, це чи не перший снаряд такого типу, який не спрацював, принаймні, що підтвердження ми таке побачили. А ще цей снаряд дві тисячі двадцять третього року випуску, тобто для сонцепьоків їх женуть буквально з конвеєра. Але, звісно, найрадісніше те, що ракети падають на голови окупантам. Цього разу промахнулись, інша ракета, сподіваємося, буде прицільно по рашистах.
Идем, никого не трогаем. А тут вот такая лежит блямба, не разорвавшаяся. Ну-ка померяем.
Полтора меня, наверное.
Раз, два, ну три с чем-то метра. У нее не раскрылись, вон смотри, пластины. Вот. Вот что-то тут даже написано. Что не пойму. Но что-то вот опять же по-английски.